Те саме перехрестя і знову ДТП. У Луцьку на проспекті Соборності сталася аварія за участі двох машин. Там ввечері 26 листопада автівка врізалася у дерево і стовп. Сталося це біля пішохідного переходу і перехрестя з вулицею Чорновола.
Вчора в 21 годині 16 хвилин поступив виклик бригади екстреної медичної допомоги з приводу ДТП. По приїзду на місце події було виявлено автомобіль, який врізався в стовп, і також двоє постраждалих – це жінки. Одна жінка від госпіталізації відмовилася, а інша була госпіталізована в профільний заклад охорони здоров'я із попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма.
В патрульній поліції кажуть, що ДТП трапилося через створення аварійної ситуації. Одна із автівок, повертаючи ліворуч, створила аварійну ситуацію, а водій автомобіля «Нісан» їхав у зустрічному напрямку. Щоб уникнути зіткнення, повернув праворуч і врізався у стовп. Копи склали два протоколи за створення аварійної ситуації, порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Нагадаємо, 8 листопада на цьому ж перехресті сталася смертельна ДТП. Тоді водій на великій швидкості врізався в електроопору. Керманич і пасажирка загинули на місці.